Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять друге січня двадцять п'ятого року. Сьогодні День Соборності України. Це день, коли Україна воз'єдналася. Ми приїхали в моє рідне місто Прилуки, де я зустрічав двадцять п'ятого лютого двадцять другого року повномасштабну війну. На початку березня я познайомився з командиром п'ятдесят четвертого розвідбату, потім познайомився з головою військової адміністрації. І сьогодні на його запрошення ми приїхали для того, щоб відкрити меморіал в честь Прилук, прилучан, громади, ті, хто боронив Прилуччину в той тяжкий час. Меморіал має назву «Нескорена Прилуччина», і сьогодні ми будемо присутні на його урочистому відкритті.
На сьогоднішній день ми е, зробили відкриття меморіального комплексу, який є е, сучасною історією Прилуччини. Сучасна історія Прилуччини, вона в цілому вплинула на захист нашої держави, на захист Київщини. І ми повинні вшанувати і згадати тих хлопців, які зробили все для того, щоб ворог не дійшов до Прилука, зробили складний шлях до е, Київщини. Тому на сьогоднішній день це враховано, вшановані всі підрозділи, які стали двадцять другого на захист, які виконали своє завдання і не дали ворогу спокійно пройти. Згадані перші бої, найтяжчі, так як говорив командир, вони були тяжкі, тому що на той момент не було ще того озброєння і виходили з того, що є. Кожен бій символізується тими залишками, які привезені з того місця, де був бій. Земля безпосередньо, де відбувався бій. Кожен бій, фото, і наскільки складно, наскільки важко було, але хлопці змогли, вистояли і не допустили. Кожен бій має ку ар-код, який робить посилання, і кожен бажаючий отримає можливість ознайомитися з тими подіями, які відбувалися в той час на тому місці. А головне, ми повинні робити, писати історію, щоб ніхто не забував, якою важкою ціною на сьогоднішній день нам дається ця перемога, дається незалежність нашої держави. Слава Україні!
Сьогодні ми привезли нашому другу Володимиру Олексійовичу такий подарунок, який має таку ж саму назву, як даний меморіал «Нескорена Прилуччина». Ми вказали «Незламна Прилуччина», щоб підкреслити дух Прилуччини, прилучан. Тут зображений розвідник, оскільки основу оборони міста Прилуки на початку повномасштабної війни робили розвідники, а саме п'ятдесят четвертий окремий розвідувальний батальйон. Тут наш тризуб в полум'ї. І е, тематично тут, бачите, е, тут Байрактар, е, далі тут зображений ще один Байрактар, лелека, е, ті, про які командир говорив, еф пі ві-дрони, не еф пі ві-дрони, а ді джей ай, тоді ще еф пі ві. А ззаді у нас зображений, дивіться, танк, який один із перших був захоплений після бою на Мільковській горі, який їздив по Прилукам. І далі вказаний от іменно ландшафт тієї місцевості, де Мільковська гора. Ось гора, ось сосни і ялинки, які там знаходились. І е, все це підкреслює, бачите, такий чорно-зелений колір, ліс, тем, темрява, полум'я. Повністю відображає початок нашої боротьби на е, Прилуччині, а конкретно на Мільковській горі. І хочеться, щоб цей е, кусочок нашої історії залишився теж в цьому меморіалі, тому що тут вся історія наша, е, наша історія, і конкретно це тубус від порохового заряду, від трьох топорів, які нам по ленд-лізу почали передавати. І більшість цих снарядів до сих пір працюють на Сумщині, на Чернігівщині. Тобто тут вся історія вкладена в цьому подарунку. Це не просто якийсь там взяли, знаєте, тубус і зробили, а тут конкретно історія в історії, яка залишиться в частинкою в цьому меморіалі. Дуже дякую вам за те, що ви робите.
Я дякую вам. Насправді дуже символічно і дуже відповідає той, той ситуації, яка була, тому що на Мільковській горі це справді перві бої, це справді перві знищені, захоплені танки, які стали для нас шуття, ми називаємо ленд-лізом, і байрактари, все відбувало, все відбувалося тоді, там безпосередньо це все відбувалося. На сьогодні, на ці, на цьому подарунку воно все відображається. І байрактари, і наші лелеки, і захоплені танки, і безпосередньо місцевість. Це все в фільмах, це все буде відображено, буде про це розповідатися. Тому ще раз дуже дякую. Це стане невід'ємною частинкою даного меморіального комплексу і нашою історією, історією Прилуччини, яка стала нескореною, незламною.
Дуже дякую вам. Що хочеться сказати? Слава Україні!
Героям слава!
От і закінчилась урочиста частина. Ми були присутніми на урочистому відкритті меморіалу, який носить назву «Нескорена Прилуччина», де за мною стенд, де от конкретно шеврон п'ятдесят четвертого розвідбата, якому ми допомагаємо, інших Бойових частин, які знаходяться на території Прилуки, Прилуцького району, які на момент повномасштабної війни були присутні тут, і разом з п'ятдесят четвертим розвідбатом вели оборону міста Прилук, ну і конкретно Прилуччини, далі Ічнянщини, Парафіївки і далі вже туди до Ніжина. Тому всім, хто додивився до кінця, низький уклін, подяка, що ви є, що ви підтримуєте нас. Будь ласка, не забувайте про донати, тому що ваші донати дають можливість купувати обладнання, допомагати хлопцям і робити нашу справу, яка носить назву «Все заради життя», щоб зберігати життя військовослужбовців. Слава Україні! Героям слава!